Сейчас я мені кажется, она все готова лишь би просто це все вияснити, тому що я потеряла очень много в этой жизни. Это, Ну я рожала рібенка не для того, щоб от год, через год и два його похороніть. Кривий ріг міська лікарня номер 8 Із самого ранку тут згорювані батьки однорічного Іллі Ляшенка. Шенка. Саме в цих стінах їхній малюк помер за загадкових обставин, але рідним від медиків жодних пояснень. Нам на наші питання відповіді ніхто не дав дзвонять лаврач і говоріть у вас рібінка більше немає. Усе сталося напередодні ввечері удома маленький ілля перекинув на себе пляшечку з окропом результат опіки обличчя шиї та грудей далі швидка приймальне відділення лікарні та реанімація але ж медики запевнили батьків загрози життю немає Вийшов доктор, сказав, у вас 14-15%. Ми говоримо, ну, я зроблю все, ви тільки сделайте так, щоб з ребенком було все хорошо. Они, да, то дитинку нічого не ні ви перший, ні ви останній. последний. буде жити. Їдьте додому і успокойтесь. А вже вранці батьків просто приголомшили. Раптова зупинка серця. Малюк помер. Черговий лікар після загадкової смерті десь хутко зник. Замість нього перед людьми виправдовується керівництво. С диагнозом ожог кипятком до 18%, Ожоговий шок в легкій степени тяжести. Дитина сразу же поступил в реанімаційне отделение. Ну и ухудшилось 6-30 стан. Дитина был за интуиционно переведен на аппаратнее дыхание ИВЛ. И в 7 часов произошла асистолия в 7-55% констатированно що ж убило бідолашну дитину? Медики не знають. Припускають, гостра серцева недостатність. Але ж батьки твердять, хлопчик був абсолютно здоровим. У нас був здоровий дитина. Он два рази за і два місяці два рази болів простудою. буквально по пару днів. Я вообще просто не розумію. Я не отримав ніяких документів, мені не предоставили, що рібенку вводилось і вообще. Вони підозрюють, сину могли вколоти якийсь препарат, що й викликав раптову смерть. Я довірила їм свого сина. Я довірила, я надіялась, і я не вірю в те, що мій син погиб із за звичайного ожога. Я в це не вірю і ніколи не повірю. Смерть від ін'єкції, відсутність попередніх проб і можливий анафілактичний шок. Медики категорично заперечують. даній ситуації я не можу сказати, що це реакція на препарат. Трагічна випадковість чи лікарська недбалість? Остаточну причину смерті малюка з'ясують лише за кілька тижнів. Нині тіло дитини досліджують судово-медичні експерти, а деталі вже вивчає спеціальна комісія обласної адміністрації. Із'ята медична документація, тому, учитывая, що смертність досуточна, літальність, буде проводитися клініка експертна комісія, в составі спеціалістів департаменту здравоохраніння щоб встановити все таки і причину смерті, і качество вказання медичної допомоги. Кримінальне провадження відкрили в поліції за статтею навмисне вбивство. Єдине, чого нині прагнуть батьки, зробити все, аби смерть їхнього сина не стала простою медичною статистикою. Это просто большая потеря, и я надеюсь, просто что хотя бы один из докторов, хотя бы один понесет наказание то, которое заслуживает. Сегодня я буду плакать, а завтра может плакать кто-нибудь другой. Поэтому лучше от таких докторов предостеречь таких мам, как я.